Вітаю вас у просторі езотерики. Мене звати AlYlA, і сьогодні дивимось послання від вищих сил, що вони хочуть вам сказати. Так, а вони кажуть, що вони передають вам інформацію. Вони зверніть увагу на свої думки, тому що буквально ось найближчим часом, або ви вже отримали, да-да-да, вони кажуть, ми даємо тобі інформацію, що веде тебе в духовне пробудження. Або вони вам дають послання, або провідника. Ну ось ви на мій канал прийшли, да? Мені показують, що ви йдете, да, ви йдете шляхом пробудження. І тут показують, звертай увагу на думки, на інсайти і більше медитуйте. Якщо ви не практикуєте медитацію, будьте в моменті тиші і слухайте свої відчуття, слухайте свої внутрішні переживання. Мені показують, що вас пробуджують. Пробуджують через вашу анахату, через розуміння світу, через розуміння себе в цьому світі, через розуміння, а що ж для вас є у цьому світі вашим щастям. Да, розкриття. Бачите, як розкриття анахати і розкриття маніпури – це розкриття себе через стан, а що я люблю. Я люблю те, що я створюю, да? Я творець своєї реальності. Тут висока енергія, божественна енергія. І вищі сили вас ведуть в духовне пробудження. Ну, власне, я можу вас тільки привітати, тому що це великий крок, велика робота над собою, але якщо вищі сили вас туди ведуть, значить ви обов'язково туди прийдете. Підписуйтесь на канал, у мене багато інформації відносно духовного пробудження. Дякую вам.